Дана сівалка 6 метрів, ну, якби її свічі 6 тисяч РС, РС, це означає, що вона е, з добриво. А 5,5 кубів, ділиться 50 на 50. Товий тяговий брус, хідроприбір е, і гідронасос, безпосередньо турбіни, і все масло, яке е, використовується для приводу турбіни, проливається тут радіатором. Відділяється тепло через цей радіатор, повітря всмухтується в основну систему свалки і вже просушує безпосередньо всі патрубки, через які подається насіння і добрива. Тобто, якщо добро е, воно не буде осідати на, на трубках. Стосовно бункера, бункер, бункер 5500 говорив, може бути абсолютно відкритим у положенні місця вісів, тому що він енергетичний. Використовуємо наші катушки і використовується одна катушка на всі культури. Для того, щоб нам поміняти нормовисів, ми просто вкладищі водимо і тим самим ми змішуємо катушки. По норму висіву висіваємо від півтора кілограма до 420 кілограм. Вони заміняємо, тобто ми можемо використовувати весь об'єм сівалки для висилу монокультури, можемо, висів... можемо знесенням добрива. Добриво вноситься як окремими дисками, які знаходяться за батареєю дисків, так і ми можемо спрямувати їх паралельно з насінням. По налаштуванні з лемина налаштовуються кліпсами, всі хідроціліндри послідовно з'єднано, тобто ми тільки в крайньому положенні виставляємо кліпці і налаштовуємо глявину. на надобримо. Їх двічі менше, ніж від сімених тому що добре вноситься принципи, як і всі, вноситься між дами. Батарея дисків, батарея е, бакера коріс. Е, в нас е, ми використовуємо концепцію, коли е, двох висівних дієска йде по краю коліс. Чому використовуємо таку концепцію? Тому що е, колесо може бути довдачене, недовдачене, але но вщення по фроявку завжди буде стане. Відповідно, ми цим досягаємо. Стало роботу всівної секції. Та, як колеса рознесені, в нас виходить менше дякувало зусилля, і в тому числі саме чисна така функція, яка не дає забиватися в в умовах. У відсівні секції у нас прижим, гідравлічна у нас глибина. Систему ми використовуємо коновського кросфлекс. Це, це не резєна, це повнерітан і перевага повнерітану, зараз як тому що видно, коли ви підійдете до аналогічних комплексів, всі декларують ну, вага комплексу 9 тонн, всі декларують, що на сошник 80-120 кг, Ви можете рукою його при високих температурах піднімати, верст, міщати вправо-вліво. Є відео у нас і, ну, можете підійти подивитися. Оліорієтан не боїться високих температур і переживна сила не міняє за відміни температурного режиму. Так як казав, насіння йде вона через дистанційну де вона обладнана системою відставло, що це означає 40 сошнитів, 40 електричних клапанів і є можливість кабіни-трактора міняти міжряддя. Тобто з кабіни трактора ми можемо перевести сівалку 15 см, може перевести на 30, на 45 см. Можемо підшити півсівалки Є дуже зараз часто використання бо всі по навігації, і в автоматичному режимі буде формуватися технологічна коди. Як ми це зручно, ці клапана, які відповідають за пішення, вони зразу скликав слугові датчики забивання. О, добре, ми можемо включати рядки, але включаємо рядки. Те, як це було три роки назад, а наші старіші версії прокрочує екрани, Тим самим ми можемо його закрити або висівати через рядок.